Бабушка, приветик! С днем рождения тебя!
Привет.
Сегодня самый счастливый день в моей жизни. Моя хорошая. Я тебя сильно-сильно люблю. Моя бабушка.
Из 3 месяцев растила я свою внучку.
Моя хорошая. Мы всегда говорили, что ты доживешь до 100 лет.
Неоніла Бруй народилася 7 вересня 1921 року у селі Шибиринівка. Тепер живе у Чернігові, вчить дітей життю.
Тепер вже 20 років боїться і корови, і лошади. А я в 32-му році пару коней легала, сідала верхи і їхала до молотарки, бо тоді ж ті, молотарку за допомогою коней працювали.
З 10 років Неоніла працювала у колгоспі, пережила голодомор 30-х років і цей період називає найстрашнішим у житті.
В 33-му був голод. Був, звичайно ж, був, страшний голод був. От. Ну, мабуть, наше село невелике було. Так чоловік, мабуть, 5 померли з голоду. Полову гречану їли, пересівали до перві. Конюшину знаєте, бо клевер, говорять, такі головки рвали, да сушили там до пекли. І з акації тож тих із сестрою налузали тих семечок, да, намолали, да поїли, да чуть не повмирали. От, думали, що хорошо, аж вона отравна.
У 1938-му Неоніла поступила до Глухівського педагогічного училища. Через рік їх перевели до міста Білопілля, що на Сумщині. Випускні іспити у 41-му Неоніла здавала вже після того, як оголосили війну.
В общежитие вигнали нас і зразу, от, бо, ну, все позаймали для госпіталів, бо Київ вже бомбили зразу ж. Як почалась війна, так зразу вона ж недалеко. Ми ж були сфотографувалися, по десятки здали на випускний, аж які вже випускні.
Після повернення до Шибиринівки жінка копала окопи, розчищала території для летовищ.
Возле Неданчицького железного моста окопи копали. Так <laughs> і скидали ті листівки такі. І там написано було: "Советские дамки, не копайте ямки, бо приїдуть наші танки і потопчуть ваші ямки".
У вересні 41-го у село увійшли німці.
Дивлюсь у вікно, аж німець іде. Ой, ну так я ж, ну, і злякалась наче. От, він зайшов із бідончиком 3-літровим, молока попросив. Мама налила молока, і він марку дав нам за молоко. Через місяць вже стали ж убивати. От, Поліцаї ж убивали. А в мене партизани забрали пальто. Одно єдине було, і те забрали.
Понад 3 десятиліття Неоніла працювала вчителькою початкових класів. У 32 роки вийшла заміж, у 33 народила доньку.
Я любила діток, і дітки мене любили. Ось сьогодні всі, які живі, поставали, так і всі поздравляли і старі.
У 93 жінка востаннє обробляла город. Чому так довго живе, каже, відповіді не знає.
Не пила, ні курила я ні, не вживала я цього. Не розгулювалась дуже. Я дуже багато яблук їла. А це ж кажуть, що не то. Яблуки пользу приносять фрукти. Любила романи я читати. Не знаю, що в мене така думка склалася. Ну, я романи любила. Ну, романи і такі, і історичні є.
Розповідає, любить як класику, так і сучасну літературу. До сторіччя прочитала усі частини роману «50 відтінків сірого».
Ну, він понравився мені. Читайте, вона ж його і в люди вивела, ця його любовниця.
Усі свої 100 років Неоніла провела на Чернігівщині. В книжках шукає життя, яке сама не побачила, і зізнається, зараз розуміє, що боїться найбільше одного.
Боюсь війни найбільше. Найбільше війни бою я.
Юлія Кулик, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.